Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Трамп зустрічається з Путіним. Що може піти не так? Та що завгодно.
Ставки високі.
Дійсно високі ставки. Головне, щоб ця зустріч відкрила можливість реального шляху до чесного миру та сутнісної розмови лідерів у тристоронньому форматі: Україна, Сполучені Штати, російська сторона.
Не те, щоб я хотіла вас налякати, але принцип, за яким я звикла жити, виглядає так. Думай про гірше, але сподівайся на краще. Тож, з гіршого, ця зустріч для Кремля відкриває вікно можливостей. Оте славнозвісне вікно в Європу, яке відкрив Петро Перший, а забетонував Владімір Останній. Вікно для реалізації двох найбажаніших завдань на цей момент – відтермінувати санкції і спробувати змінити владу в Україні. Якщо з санкціями все більш-менш зрозуміло, саміт вже дозволяє Росії виграти трохи часу, плюс Європа, що починає говорити за п'ятнадцять днів перемир'я, потім санкції можуть не впроваджувати, а взагалі почати знімати, то тема виборів в Україні може знову актуалізуватися у свідомості Трампа, і росіяни можуть цьому посприяти. Причому прецедент вже ж був. Всі пам'ятають лютневі вкиди Трампа про чотири відсотки довіри до Зеленського, звинувачення в диктаторстві і необхідність провести вибори. Тож за однією з теорій все може бути так. Росіяни роблять часткову поступку Трампу у вигляді повітряного перемир'я, але при цьому можуть вимагати як обов'язкову умову проведення виборів в Україні. Кажуть, що для того, щоб думати як ворог, треба стати ворогом. Не буду просити вас стати хворою уявою Путіна, але сказати він може приблизно наступне. <clears throat> Дональде, той факт, що я згоден на часткове перемир'я в момент, коли мої війська просуваються на фронті, це величезна поступка з мого боку. Але в цього є ціна. Мені потрібні вибори в Україні. Дональде, я згоден підписати угоду з тобою, але підписувати її з Зеленським я не можу. Як ти це собі уявляєш, Дональде? Зараз Зеленський підпише угоду, а наступний президент України скаже, що вона нелегітимна, адже Зеленський пересидів свій термін і не мав права нічого підписувати. Дональде, вони так само кинули мене з мінськими угодами. Ще раз, на це я не куплюсь.
Я на місці Дональда сказав би так: слухай, Володимире, мене це взагалі-то, а, задовбало. І я грати в гру, аби не було ескалації, не маю наміру. Якщо ти зараз оце не зупиняєш, то дивись. От, позовіть сюди Піта Хегсета, неси сюди файл, скільки ракет ти вже від, відправив, відправив Україні, і вони чекають на кордоні Україна-угорському.
Бо ми ж можемо тут, тут цю ситуацію з твоїм наступом змінити. Ти вже наступаєш, вже, ну, по-перше, ви не наступаєте, ви просто все знищуєте. І самі дуже сильно втратили і людей, і розум, і все, і все, і все. Тому дивись, якщо буде по-моєму, тоді ти, а, зберігаєш обличчя, ну, начебто ми тобі допомагаємо. Звісно, тобі потім скажуть, що ти, ти ж е, Україну не захопив, але це вже твоя проблема. У тебе на це є е, ціла арава інформаційних військ, вони твоїм е, люмпенам все пояснять. Можна ж так поставити історію. Я просто це веду до того, що в арсеналі американської держави більш ніж достатньо відповідних аргументів, інструментів.
Пробачте за такий творчий підхід і рольові ігри, але, на жаль, саме такий маразм може вилетіти з рота Путіна і залетіти у вуха Трампа, і статися це може з двох причин. Бажання Трампа отримати Нобелівську премію миру і заключити економічну угоду. Трамп не раз переносив дедлайни, сподіваючись на швидкий прорив. Ну а тут, уявіть, Путін раз і каже, що готовий підписати. Потрібно лише просто прибрати проблему того, хто не підпише цю угоду з іншої сторони. Я думаю, що росіяни, в свою чергу, можуть навіть великодушно запропонувати Трампу кілька днів всеосяжного припинення вогню, щоб українські військові змогли залишити свої позиції і проголосувати на виборах. Що там п'ятнадцять днів, щоб ще й Європа санкції почала знімати? Теж абсолютно легко. Ба більше того, повітряне перемир'я, знову ж таки, у розумінні Путіна, усуває всі безпекові проблеми в процесі організації виборів. Якщо немає обстрілів, українцям ніщо не заважає прийти на дільниці і проголосувати. Ще й територію Росії ніхто не обстрілює. ен пе зе не горять, аеродроми не димлять, судна з шахедами не тонуть. По суті, головним викликом залишається організація голосування за кордоном, враховуючи ту кількість українців, які виїхали за час повномасштабної війни. Але це вже проблеми української влади. Ну і все це могло би бути не більше, ніж моїми думками на тему, якби не те, що ми з вами зараз спостерігаємо, як Трамп свідомо занижує очікування від майбутнього саміту, щоб мінімізувати шкоду від сценарію, коли США не отримають жодного прогресу на переговорах. Стоячи біля літака, Дональд Фредович повідомив, що бачить з боку Росії зацікавленість в економічному потенціалі США. Сказав, що таки планує обговорити з Путіним питання територій, але вважає, що рішення щодо цього має прийняти Київ.
Заявив, що готовий обговорювати з Путіним питання бізнесу, якщо вдасться досягти прогресу на Алясці. Але якщо ні, то на Росію чекають важкі економічні наслідки. Також президент США заявив, що наступного тижня має намір ввести мита на імпорт сталі і мікрочіпів і каже, що хотів би сфокусуватися на проблемах своєї країни, але бере участь у вирішенні війни заради порятунку життів і трошки Нобелівської премії миру. Ну а також сподівається, що із саміту на Алясці щось вийде. А я вам що кажу? Саме тому часткове перемир'я на тлі занижених очікувань може виглядати не просто як прогрес, а як справжня перемога. І зараз головним тригером для Дональда Трампа і причиною тиску на нього є регулярні кадри обстрілу українських тилових міст, про які і Меланія Трамп говорила. Тож уявіть, якщо йому вдається це зупинити. Цивільні не гинуть, навіть починають висипатися вночі. Меланія не хвилюється, а золоті куполи церков лишаються цілими і неушкодженими. Ну хіба це не угода століття? Хоча, поки ми з вами тут говорили, Меланію з Трампом вже й до Мінська запросили.
У мене була чудова розмова з вельмишановним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Мета дзвінка – подякувати йому за звільнення шістнадцяти ув'язнених. Ми також обговорюємо звільнення тисячі трьохсот додаткових ув'язнених. У нас була дуже хороша розмова. Ми обговорили багато тем, у тому числі візит президента Путіна на Аляску. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з президентом Лукашенком у майбутньому. Дякую за увагу.
І, власне, як стверджує Пул Першого, це запрошення було прийнято Дональдом Трампом. Я би дуже хотіла сказати, що це жарт, але це не жарт. Утім, одна з фраз, яку найчастіше вимовляє Дональд Трамп, звучить так: «Якби я був президентом, Путін би не напав на Україну». І головне тут, щоб ця фраза не мала продовження. Якби я був президентом, Путін захопив би Україну, всю Україну, а не так, як він зараз хоче чотири області. Бо ми ж чули і за чотири години під Києвом, і те, що Україна напала на Росію, про те, що якщо Зеленський не піде на переговори, то через три роки у нього не залишиться країни, і навіть про те, що я говоритиму з Путіним про території, але дозволю це рішення прийняти Києву. І оскільки він вважає, що Путін ніколи не пішов би на переговори з Байденом чи Гарріс, оскільки той не поважає їх, то за них Україна повільно би програвала б.
І в результаті програла б. А Трамп прийшов своїми переговорами нас врятувати. Це реально його картинка світу. Тому, якби Трамп мав можливість здати всі чотири області, він без проблем зробив би це і з полегшенням злився б з цієї війни, яку вважає чужою і безглуздою. Але він має одну велику проблему – весь західний світ. Від європейських лідерів до республіканських газет стверджує, що це поганий план. І що у такому випадку Трамп буде не переможцем, а переможеним, і що Нобелівську премію миру за це не дають. Ну і ці вмовляння іноді працюють. Завдяки ним ми у липні побачили рішучого Трампа, який погодився продавати Європі зброю для України. І того Дональда Трампа, який готовий долучитися до коаліції охочих і гарантувати безпеку Україні. Навіть почули, що на Росію чекають важкі економічні наслідки, якщо саміт на Алясці не принесе прогресу в українському питанні. До речі, нагадайте, скільки разів ми чули цю фразу.
Ну, чекай, якщо він нічого не зробить, ну ти представляєш, уявляєш, що будуть говорити про американського президента в Штатах? Ну, це дуже така важка репутаційна історія. Але місцями він свого досягає результату. І в часті тарифних цих справах, бачиш, угоди, вони потрошечки укладаються, і вони укладаються на, на вигідних для Сполучених Штатів умовах. Тому я не думаю, що питання буде стояти так, що він, ну, взяв і злився. Тим більше, тут же важливо, що росіянам, крім своїх мінеральних ресурсів і інших, нема чого запропонувати та по великому рахунку.
Тому базовий сценарій сьогоднішньої зустрічі виглядає так. Трамп погоджується, що віддати дві області – це краще, ніж віддати чотири, і байдуже, що Україна на це не піде. Або ж Трамп звинувачує Україну у зриві угоди з усіма витікаючими із зупинкою зброї і виходом з перемовин. Або ж на Трампа все-таки діють вмовляння Європи та американської преси. Він не поспішає тиснути на Україну, щоби та віддавала Донбас. Він вимагає від Путіна згоди на зустріч із Зеленським, перш ніж розпочнеться обговорення будь-яких територіальних питань. Ну і далі вже всі витікаючі. А от який із цих базових сценаріїв справдиться, побачимо менш ніж за двадцять чотири години. До наступної зустрічі. Па!